І всім привіт! Сьогодні нове відео по созданню моєї зборки на версії 1.22, технологія, магія, РПГ модифікації і все інше, нові квести, нові крафти. В общем, зараз я вам покажу, що ми зробили в цьому відео. Ну як в цьому <laughs> відео, ну, в общем, ви зрозуміли. Почнемо з того, що я все-таки переписав усім рудам крафти именно через просіювання. Наприклад, магнієва. Да, деякі крафти, кстати, крафтяться із 9 кусочків, наприклад, як цинк, потім торітій, борн обычный, платина, кстати, з 9, літій з 9. Ну, да, тут деякі крафтяться і по 4. Осмій, наприклад, я зробив з 9 кусочків. Далі із обычного сита крафтиться автосито, а з автосита. А, да, ось. Автохаммер. В принципі, це здається, тут крафт неправильно. Хоча я все одно не понимаю. Ну, ладно, в принципі, хай буде автохаммер, так автохаммер. Далі. Я зробив крафт механізму, мод механізм. Має ось такий крафт через ядерну печь, терасталь, печатні плати з пневматики, течреборн і кровава кров дракона. Но механізм поки що не прописаний, то есть це ще другий рівень крафтів. Далі слитки із нуклеаркрафта, деякі крафтяться only через дугову печь. То есть, ну, на час, коли все-таки в мене відкриється нуклеаркрафт, то вже дугова печ в мене по квестам повинна бути обов'язково. І, звичайно ж, зараз йдемо по квестам, а именно третя глава. У нас нефть, ракета, костюм і набор скафандрів, потім бензин обычный, ну, через колонку там поки що звичайний, площадка для зльота, заряджалка балонів, сборщик кислорода, потім крюк, ну, звичайно, в космосі він понадобиться, цей крюк. Магніт в космосі теж дуже сильно надо вещь, потім загрузчик топлива і, звичайно, ракетне топливо, яке буде перерабатуватися, тому що треба все-таки перерабатувати топливо ракетне. І потім метеоритне железо, все-таки на місяць відправимося, потім нам потрібно скрафтити теплову центрифугу, це улучшений корпус, катушки Тесли, щоб скрафтити електропіч із Галактикрафта.
Но не просто так, щоб була просто піч, а перекрафтить у дуговую піч, яка буде метеоритне железо з одного осколочка делать два слитка. А слитки нам надо для пластин, а пластини надо буде для машинного корпуса з Tech Reborn. До речі, я не розумію, но чомусь именно ці два крафта не убралися, но їх не повинно бути. Ну, раз це моя перша зборка, то ладно, в принципі. Хай поки що буде так, а будемо пользуватися ось таким крафтом із жатим метеоритним і слитком очищеного железа, а слитки ось такий крафт мають. Далі нам треба сборщик машин буде скрафтити. До речі, я теж щось не розумію, як убрати індастріал крафтовський корпус і електросхеми індастріаловські. Ну, в принципі, ладно, так уж и быть, хай буде, я ими просто не буду пользуватися індастріаловськими, именно течребонковськими. Тьфу. Ну ладно. Потім базові процесори Refined Storage. Як бачите, ось такі кусочки переплавки не працюють. Сборщик машин нам потрібен. І именно сборщику машин будуть крафтитися алмазний процесор, золотий процесор і базовий процесор. Тобто only тут будуть крафтитися процесори. Потім. Все-таки нам процесори поки що то, ну, крафт, крафт, да. Тому що нам потрібно нові пластини із мода Nuclear Craft. Свинець і графіт. Да, графітові слитки. Це графітовий слиток, це дугова печь, це графітова. Стоп, ой. <laughs> Измельченный уголь в мануфактурі, мануфактура, свинець, медний соленоїд. Кстати. Угу. Оцьому надо, я думаю, переделать крафт. І давайте я. Так. Стоп. Мануфактура. Переробить. Ну, цьому крафт не будемо переделывать, переделать именно медному соленоїду. І ми це зробимо. Так. В принципі, я думаю, як ми переробимо з слитка очищеного железа. І деякі нові моби. Так, <clears throat> ладно, не відвлікаємося. І так, давайте виберемо якийсь блок, який буде. Кстати, да, зборка написана лише наполовину. Як ви бачите, можливо, навіть і половини немає зборки. Може платина, іридій, нікель, Кстати, а як платину? Платина, платина. А, ну да, ми переробили крафт. Так, Tech Reborn, ага. З яким шансом? 2%. З гравія. 12% алмазне сіто. Ну, давайте тоді платину забабахаємо. І, конечно же, медний блок. Як же ж без медного блока? Тепер. Ага, подожди, куда, куда, куда? Нам надо знайти цей Nuclear Craft і цю катушечку. Це не воно, це не воно, це не воно. Це не воно, це не воно. Так, це, наверное, отут. Ні, це. А, ось, ось, ось. Медний соленоїд. STGUI. Craft Table. Тепер сделаем так. Це удалить крафт. Слиток очищеного железа дві штучки. Ні, не тут, а отак медний блок, слитки очищеного железа і платина. Так, і крафт. Ось такий у нас буде крафт медного соленоїда. В принципі, нічого важкого. Но зато тепер базова обшивка буде крафт. До речі, третя глава. Третя глава — це ще не кінець. Тобто тут йде Nuclear Craft, Nuclear Craft, Nuclear Craft, здається, і, здається, ще одна полоска буде квестів. Потім глава четверта — це ще раз магія. В четвертій главі ми, в принципі, заділаємо під магію. Це крафт Терасталі, Ельф Сталі, то есть портал Ельхейм, последний тир Astral Sorcery і деякі, наверное, ще измерения заделаємо, потом, наверное, Ботанія точно вся изучиться, Astral Sorcery все изучиться. І, можливо, начне... Неможливо, а начнеться Blood Magic, а п'ята глава. Да, п'ята глава вже буде механізм і Refined Storage, то есть нормальна ME-система. І відкривши Refined Storage, це потім повне изучення механізма, більше поглиблення Nuclear Craft, потім відкриття Thermal Expansion, Abyssal Craft відкриття, кстати, після Thermal Expansion, потім відкриття Ender IO, і це все пов'язане буде на изучение постепенного открытия новых планет Galacticraft і, звичайно же, нових измерений. І, в принципі, відкривши Ender IO, нам відкриється ось така модифікація, тобто ось такі будуть крафти переділані. І відкривши ось таке, получивши ось последній тір ось таких кристаліків, нам відкриється також Draconic Evolution, наші Крафт ядер віверни, не віверни, а обычных ядер дракона, потім ядра віверни. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, давайте я вам покажу. Ось такі, да, ядра дракона там відкриються, якщо відкриємо всі модифікації. Кібер імпланти. Насчет кіберімплантів, кстати, да. Я думаю, кіберімпланти нам відкриються після того, як ми посетимо Марс. Тобто, а Марс відкриється на четверта магія на п'ятій главі. Да, п'ята глава це вже в нас буде Марс, а може навіть на четвертій у магічній главі. Ну, в общем, после Марса нам відкриється кіберімпланти, а именно третя глава про місяць, то нам відкриває доступ до нуклеаркрафта і до механізму. Ну, в общем. Ну, в принципі, ось так мод продвигається. Зборка пишеться, крафти пишуться. Ну, да, більше крафту буде через продвинутий верстак, то що зараз існує тільки два крафта через продвинутий верстак. А ну, далі буде більше. В принципі, будемо ісправляти крафти, будемо делать крафти. Ну, а поки що на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео повністю від початку до кінця. Я надіюсь, ви поставили лайк, написали прикольний коментарій, підписалися та поставили колокольчик, щоб не пропускати наступне відео. А з вами була моя збірочка. До нових зустрічей. Всім пока.